Я дуже довго чекав тут, і поки ви завершите вашу розмову.
Та, ну добре, приймається.
Наші депутати, бачите, завжди ще й знаходять виправдання.
Ні, я насправді чекав і уважно слухав вашу дискусію.
Виправдань, так. Як би там не було, ми зараз, я, коли, Ірина, коли я казала про дипломатичні, ну, та, умовно кажучи, дипломатичні санкції, я мала на увазі останню зустріч е, Меркель з Путіним, де йшлося про Україну без участі України.
Да. Слухайте, ну там, по-перше, йшлося про Росію, тому що е, пані Меркель на всіх брифінгах заявила про те, що з Росії не знімуть санкції, доки вона не виконає Мінські угоди.
Угу.
І мені здається, це такі потужні сигнали. От стоїть Путін, поряд з ним стоїть е, е, лідер е, найсильнішої європейської країни, яка йому в обличчя говорить: шановний пане Путін, санкції над Російською Федерацією, <laughs> ну я мушу показати на Дерев'янка, звичайно, це, це не
А почему вы на меня показываете?
Ви тут у нас очаг зла, очаг зла.
стосується вас, так далі, да, що, але що санкції проти Російської Федерації будуть тривати доти, доки ваша країна
А,
Угу.
і ви не виконаєте Мінські угоди. Це про Росію, не про Україну.
Добре, так, якщо та, так, з'явився ваш колега в
не про мене.
Це є дуже позитивно, що саме так і говорять в очі.
студії, це означає, що ми можемо перейти до, до обговорення наступного пленарного тижня в парламенті. Нам дуже цікаво, які там будуть питання на порядку денного. У перший пленарний день роботи народних депутатів до України прибуде місія Ем Ве Еф, Міжнародного валютного фонду. шістнадцятого травня представники фонду відвідають Київ для узгодження пенсійної реформи. Про це повідомив міністр соціальної політики Андрій Рева і додав, гостям представлять проект закону. Більше того, з Ем Ве Еф лишилося погодити декілька технічних моментів, звірити вже напрацьований матеріал. Основа документу давно готова, переконує міністр, а от народний депутат Людмила Денисова переконує, говорити про готовність документу поки що зарано. Вашу думку стосовно цього проекту ми хотіли б дізнатися. Ви також після Ем Ве Еф побачите проект?
Я не є експертом в цій темі, тому я би хотіла говорити на ту проблематику, в якій я все-таки... У нас дуже багато політиків і депутатів, які, знаєте, знають обо всьому. Газ, нефть, футбол, економіка, Ем Ве Еф, таке інше.
Ну, ваша роль буде вирішальна, ваша, ваша, ваша роль як депутатів.
Але, але я думаю, що якщо говорити про порядок денний наступної сесії, то е, е, у нас важливу роль в дискусіях всіх мають грати комітети. Ми маємо посилювати цю роль комітетів. І я думаю, що перед тим, як вийти на будь-яке голосування, звичайно, парламент в першу чергу буде заслуховувати і думку профільних комітетів, і відбудуться серйозні дискусії в політичних групах і фракціях.
Угу. Ну, добре, і все ж таки, ваша роль буде вирішальною, тому що, я не знаю, можливо, саме ви будете ставити на голосування це питання. Так, така ситуація, ви не виключаєте? Що...
Яке саме питання? Я не...
Ну, ви, ви будете обговорювати. Рева, міністр Рева каже, що ми представимо на це на суд суспільства пенсійну реформу, але роль депутатів тут, от, будь ласка, поясніть.
Та, звичайно, насправді мені здається, що а, Якщо ми говоримо про ці ключові реформи, які має провести парламент і уряд, то це в першу чергу дійсно реформа медицини.
Угу.
І я сподіваюся, що ключовим, до речі, голосуванням наступного тижня це буде ще в другому читанні кілька законопроєктів, що стосуються медицини, тому що це та сфера, яка потребує серйозних змін.
Угу. Угу.
Нам потрібно довести до кінця судову реформу, тому що, щоб ми не говорили про боротьбу з корупцією, щоб ми не робили, до речі, обговорюючи от останні події безчинства, які відбулися восьмого-дев'ятого травня, так от всі, хто а, а, просто всі тітушки, які лупцерили а, захисників України, нинішніх захисників України, і а, намагаючись створити конфліктну ситуацію і для ветеранів Другої світової війни, вони мають, знаєте, відповідати перед законом, а не відкупатися в судах. Для цього потрібно провести реформу судової системи. Це наша відповідальність. Реформа освіти, яку ми маємо довести до кінця, децентралізація, але, очевидно, і пенсійна реформа, тому що сьогодні вона є несправедливою. І а, немає сумніву в тому, що а, це несправедливо, коли у нас різним категоріям населення нараховується абсолютно за різними системами пенсії, що судді у нас отримують по кілька навіть сот тисяч пенсії, а рядові е, українці, які пахали все життя, знаєте, на дуже важких роботах, отримують іноді менше тисячі.
Угу.
І очевидно, що пенсія має нараховуватися однаково. Тому те, що нам потрібно провести пенсійну реформу, її потрібно не для ем ве еф зробити, а для українців і українського суспільства.
Осучаснення пенсії, та один з факторів. Угу. Добре, ну після місячної перерви в сесійній залі е, буде також обговорюватися факт закінчення терміну відведення ем ве еф для іншої надзвичайно важливої реформи земельної. Яка буде тут ваша позиція, шановні депутати?
Ну, давайте я коротко скажу свою думку на рахунок пенсійної реформи.
Так, будь ласка.
Пенсійну реформу треба проводити. От, і насправді ні я, ні моя колега, мабуть, і більшість моїх колег поки що не, ба- не бачать проекту закону, який уряд подав, тому що фізично поки що ще не існує. Ми тільки бачимо концепції, якісь думки, якісь рефлексії на те, що буде підвищений вік, не буде, кажуть, ні, не буде, а що буде насправді? Можливо, буде більший трудовий стаж, передбачений тридцять п'ять років, можливо, але ми не бачимо документів.
Ну, ми, да, ми поки не бачили проекту, це важко тут нам гадати.
Тому, тому коли ми говоримо так, тому коли ми говоримо про те, що це є питання, питання актуальне, так, але я хотів би сказати інше, що по пенсійній реформі нам треба дивитися не те, як мовою ем ве еф збалансувати бюджет пенсійного фонду, а те, де знайти джерело надходжень коштів до пенсійного фонду. А джерелом надходження коштів до пенсійного фонду є робочі місця, є кращий інвестиційний клімат, є можливість залучати кошти і продукувати додаткову вартість для того, щоб Податком через єдиний соціальний внесок пенсійний фонд поповнювався. Оце є головна ключова річ. І будь-які реформи, які ми сьогодні обговорюємо, чи про які ми говоримо, вони повинні бути спрямовані на те, щоб люди у нас залишалися тут, працездатні люди, тому що це є джерело формування коштів для пенсійного фонду. І тому будь-які дискусії про справедливі чи несправедливі справедливі пенсії сьогодні, вони будуть е, порожні, якщо у нас не буде джерела, реального джерела е, розподілу цих коштів і отримання цих коштів. Тому перша і важлива річ, щоб уряд, коли буде пропонувати нам цю реформу, він запропонував бачення своє там на рік, на три, на п'ять, на десять, яким чином вони будуть робити таким, так, щоб у нас наші пенсіонери могли отримувати більше грошей за рахунок реальних, реальних е, джерел. Це перше. Друге, земельна реформа. Значить, е, я виступаю за те, щоб у нас був цивілізований ринок землі. Підкреслюю, цивілізований ринок землі. І я категорично виступаю проти того, щоб от негайно вже і зараз взяти і продати землю от на ринку там через місяць, через півмісяця, через півроку. Що таке цивілізований ринок землі і чим він відрізняється від цього е, можливого, е, знаєте, такого е, розбазарювання землі, яке в нас є? Перше, відрізняється тим, що треба зробити дуже чітких три-п'ять кроків, які для власників землі сьогодні дуже важливі. Перше, це ринок оренди, тому що у нас є велика кількість людей, які мають паї, але ринку оренди немає. І наша вартість оренди пая сьогодні суттєво нижча, ніж вартість такої самої ділянки землі наших європейських сусідів, які ми маємо сьогодні до порівняння. Це перше. Друге, це юридичний захист нашого селянина, щоб він розумів, що його ніхто після того, коли ринок відкриється, шахрайським чином не змусить за підписані угоди, які сьогодні вже підписані, так звані орендні, просто переоформити цю землю на нового власника, і він залишиться без нічого, начебто в ринку, але вже без землі і без можливості продати. Третє. Це закон про захист української ґрунтів, чорноземів, який передбачає, має передбачати певне, певне, певне ставлення до якості і до виснаження ґрунтів, коли експлуатується українська земля. Четверте, це є повноцінний онлайн майданчик, торгівельний майданчик створення продажу землі, щоб можна було продавати і бути, і мати справедливу ціну.
Угу.
І дуже важливо поряд з цим забезпечити формування середнього класу на селі фермерів, щоб фермери, фермери були основними гравцями на цьому ринку. Все, після цього можна відкривати і продавати. Це означатиме, що ми будемо мати не агрохолдинги, не просто, знаєте, тих, хто сьогодні за плечами має мільярди там, чи дуже близькість хорошу до влади і можливість це швидко перерозподілити, а реальний ринок, який буде працювати.
Ну, це ви кажете, але ви знаєте, що ви дуже...
Якщо, дивіться, якщо влада цього не зробить, або ті, хто це ж дуже штовхає під, під виглядом, в тому числі вимог ем ве еф, цього не зроблять, а, а зроблять...
Да. Надання наступного траншу ем ве еф, саме так.
Так, але а зроблять це під виглядом реформи і зроблять це пришвидшеним темпом, так як в нас приватизовувалися великі підприємства, так, то ми можемо мати ризик того, що не зробивши ці важливі кроки, нехай ці кроки займуть період часу там рік, чи півроку, чи два роки, але без цього не можна е, сказати, що давайте от завтра все продамо, тому що в кінці кінців селянин залишиться без землі, Агрохолдинги чи величезні латифундатори отримують всю землю, і ми будемо мати величезну несправедливість, ну, стосовно от провадження цієї реформи земельної.
Угу.
Тому треба мати цивілізований ринок і робити конкретні кроки для того, щоб, ну, отримати такий результат.
Знаєте, латифундисти і також мають всю українську землю. От я родом з Черкащини.
Так, але нелегально сьогодні.
Так в тому, в тому теж це справа, що я, наприклад, родом з Черкащини. Да, це найбільш плодюча а, земля в центральній Україні. Там немає, я думаю, вже жодного гектару землі, який не взятий в оренду на сорок дев'ять років, з якого не експлуатується а, ця земля абсолютно безкарна і за яку не заплачено державі. Оце і є розкрадання української землі. І на оцих махінаціях і побудовані всі українські а, капітали олігархату і латифундистів. І тому я, наприклад, за те, щоб, ви знаєте, ми чесно ставилися і до землі, і до селянина, і за ринок землі. Тому що за все треба платити. А у нас всі там взяв в оренду якісь землі біля озера на сто двадцять вісім років, не заплативши державі ні копійці. Там понабирав тисячі гектарів землі теж в оренду. І хто захищає зараз залишення цієї кріпацької системи? Саме ті люди, і які мають в тому числі і дуже потужне лобі в парламенті через своїх там депутатів і, і фракцій, і, і які говорять, та ні, давайте так все залишимо, все геніально. Селянин сьогодні, да, це найбільш незахищена верства населення. Через що? Та саме через те, що немає ринку землі.
О,
А насправді чес, чесному селянину або фермеру, який працює на своїй землі, знаєте, все одно, все одно, да, хто допомагає йому обробляти і заробляти на тій землі.
дивіться, ви добре сказали.
Але дуже важливо, щоб не обманювати ні державу, ні суспільство.
О, ви добре сказали, що ми маємо величезні площі землі в оренді, але ця е, земля має власника. І власником є або селянин своїм паєм, або держава, яка поза межами населених пунктів сьогодні розпоряджається цією землею. Тому другий пункт стосується нашої реформи децентралізації, де ми маємо передати право на розпорядження цими землями об'єднаним територіальним громадам в їхню комунальну власність, щоб вони в інтересах громади могли ними коректно розпоряджатися.
Угу. І в інтересах якоїсь там райради, як завжди, знову передадуть все це в оренду.
А ні, ні в якому разі. Ні, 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 ні в якому разі.
Тому насправді досить,
А, а інше, а, зараз я завершу. А інше, а інше питання – це те, що якраз того селянина, в якого сьогодні, на превеликий жаль, на сорок дев'ять чи на сто двадцять дев'ять років, як ви сказали, орендують землю, щоб так не сталося, що коли прийметься закон, от негайно вже, що виявиться, що він взагалі ніяких прав не має. Тому захист цього селянина юридично, і в тому числі можливо прописати в законі про те, щоб цей захист був абсолютно е, забезпечений, це є наше з вами завдання. Якщо ми цього не зробимо, то ця земля, яка сьогодні в так званій умовній, умовній оренді знаходиться під сто років чи під сорок дев'ять років, вона однозначно вже буде як власність переписана на нового власника.
не знаю, мені здається, ключова позиція, що ці реформи робляться не під ем ве еф.
Тому це треба зробити, ці, оці кроки, які я пропоную.
Не знаю, насправді треба провести те, що потрібно давним-давно було провести для української держави. Це як зараз ми обговорюємо безвізовий режим, да?
Угу.
Але ж давайте згадаємо, що Україна цього тижня отримала не просто безвізовий режим, тобто можливість короткотермінових поїздок а, за новими біометричними паспортами, яку вже всі українці зможуть на собі позитивно так спробувати, починаючи там з дванадцятого червня. А насправді ми цьому важливому етапу передавали десять років виконання плану дій щодо візової лібералізації, під час якої ми провели реформи в чотирьох важливих блоках. Це і міграційна сфера, захист наших кордонів, це і боротьба з корупцією, тому що створення всіх антикорупційних органів, це ж ми не для Могеріні робили, не для Брюсселю, а для України, в тому числі і для наповнення бюджету. А це було одне із пунктів виконання плану дій щодо візової лібералізації. І так само захист прав людини і захист антикорупційного законодавства. Тому я би не вішала на ем ве еф чи ще на когось всіх собак, а говорила про те, що, ну знаєте, Україна має сама бути зацікавлена в проведенні реформ. Інше питання, що це слово не треба а, проводити їх так, щоб воно вже ставало як лайкою. Треба до всього підходити професійно.
А, ну і ще надзвичайно цікавий ем, ем, фактор виступу в парламенті Гройсмана. Гройсмана, який відтерміновував свій звіт урядовий, тепер він відбудеться. Е, ми знаємо позицію Юлії Тимошенко стосовно цього звіту і, власне, прем'єр-міністра. Як ви вважаєте, що буде відбуватися в парламенті в цій царині?
Традиційно е, уряд буде звітувати і, звичайно, очевидно, що до певних міністрів є запитання відносно там їх діяльності, де потрібно чи посилити їх співпрацю з парламентом, чи дещо підкоригувати діяльність.
Так.
А, власне, опозиція, зокрема і фракція «Батьківщини» буде вимагати відставки, але, ну, дійсно дивно вимагати відставки, коли на це немає голосів і для цього немає підстав насправді ніяких. А, і, власне, дуже шкода, що а, е, нас сваритися виходить набагато краще, ніж об'єднуватися. А сьогодні і суспільство, і держава перед тими викликами, перед якими ми стоїмо, і зовнішніми, і внутрішніми. Це економічні виклики, і ну, дуже серйозні соціальні виклики. Нам би навчитися об'єднуватися, підставляти плече одне одному, а не, знаєте, весь час знаходити, а з приводу чого ще раз і ще раз влаштувати ганебне шоу в парламенті. Оцього б дуже не хотілося.
Що буде джокером прем'єра Гройсмана в його звіті?
Ну, ми вже бачили попередні тренування, звітування перед спочатку засоб, засоби масової інформації, потім на годині запитань до уряду також прем'єр робив таку, такий, якби, попередній, попередню презентацію свого звіту.
Угу.
Я підтримую ідею об'єднання, але я хочу сказати про те, що ми дуже чітко повинні говорити про ті помилки або про ті величезні е, недопрацювання е, уряду, який він має, для того, щоб він був кращим. Якщо уряд е, по багатьох напрямках працює незадовільно, то, то про це треба чітко говорити. І не закривати очі, і не нахвалювати, що в нас так все гарно, і що в нас тут економіка так виросла, і що ми так всі стали гарно жити, тому що складається дивне враження, що якась маленька частина людей відчуває, що гарно стало жити, а більшість в країні не відчуває цього. Особливо, коли ви поїдете з людьми поговорите, то ну, люди просто обурюються навіть від такого цинізму і від такого, такої оцінки ситуації. От. Тому, коли ми говоримо про те, що треба конструктивно, чітко е- пропонувати і говорити, що уряд зробив неправильно, це точно. Я можу вам привести приклади конкретні. Коли ми говоримо, я читав звіт уряду, особливо, наприклад, там сьомий розділ, відкриваємо там антикорупційна діяльність. Уряд каже, ми все зробили, ми молодці і так далі. А коли ми починаємо аналізувати глибше, а що зробили там? Е, мали забезпечити фінансову частину НАЗК, зокрема, мали забезпечити доступ до всіх реєстрів, щоб перевірки декларацій здійснювалися, тому що вся країна в шоці була від отриманих декларацій. Виявляється, дали доступ до дев'яти реєстрів з двадцяти двох. Тобто виявляється, що це не працює. А ми вже здали нову хвилю декларацій.
Питання не до уряду, а до структур.
<clears throat> Ні, ні, це питання до уряду, тому що уряд організовує роботу.
Структурам створили базу і
І якщо цей доступ до таких, до цих реєстрів стосується великої кількості інших міністерств, то уряд має скоординувати цю роботу таким чином, то, звісно, це і до голови НАЗК, безумовно, але скоординувати таким чином, щоб це працювало. Коли ми бачимо другу оцінку уряду, який він говорить про е, дуже ефективну роботу в економічній сфері і про прекрасний, і про, і про, і, і, і про прекрасний е, інвестиційний е, значить, клімат, то ми бачимо іншу оцінку там незалежних аудиторів, які кажуть, чекайте, та ви перші сьогодні по корупції.
з економікою треба посилювати. Тут очевидно.
Ми опитали там сто чи двісті топ-менеджерів різних компаній, вони дали нам оцінку, і ми робимо такий висновок. То це, на мій погляд, погано. Тому треба чітко казати, якщо є проблеми у фіскальній службі, тому що вони зловживають і корупцією займаються, якщо є проблеми в інших напрямках, про це треба говорити і не закривати на це очі. І я вважаю, що це буде правильна оцінка і справедлива. От. І коли ми будемо це чітко, знаєте, не е, старатися сподобатись, а старатися зробити так, щоб ті люди, які взяли на себе відповідальність за ту чи іншу ділянку роботи, нехай вони за неї чітко відповідають. От. І тоді від цього буде ефект. Якщо треба відправити одного чи другого міністра відставку, треба відправити. Якщо треба відправити весь уряд, якщо критична маса цих зауважень величезна, значить весь уряд. Але треба до цього ставитися абсолютно, абсолютно конструктивно і абсолютно якби адекватно.
Добре, Дмитро, та, Дмитро Раїмов, зараз надамо йому слово. Та, чи є під, від, підстави зараз для відставки в уряді, будь ласка?
Юль, если позволите, я там...
Немає голосів для відставки, тому підстави є чи немає, це не має вже ніякого значення.
Так, голосів не голосів немає, так.
Я пройдусь по многим пунктам, которые вы сегодня сказали.
І, і
Так.
Начну с темы аграрной реформы. У нас не так много, кстати, в мире стран осталось, где а, до сих пор не существует рынка земли. Например, могу вам привести Камбоджу.
А, например, могу вам привести Северную Корею. Ну и, как вы понимаете, эффективность этих чудесных стран сельского хозяйства соответствующая. В украинском парламенте сформировалось хорошее, сильное лобби, собранное с хорошими деньгами, у которого много проплаченных экспертов, которые отстаивают о том, что рынок земли необходимо как можно больше регулировать и как можно дольше откладывать его создание. Проблема в том, что украинец сам должен решать, отдавать ему землю в аренду, продавать ее кому-то или создавать там какое-то фермерское хозяйство. Нет никакой проблемы в создании фермерского хозяйства сейчас. Есть вопрос, насколько, например, Германия дотирует своего фермера, насколько, например, Польша дотирует из государственного бюджета своего фермера, и насколько украинское государство поддерживает своего фермера. Это вопрос поддержки. Но нет ничего плохого, например, в больших агрохолдингах. У них есть деньги, они готовы инвестировать, создавать рабочие места, о которых говорил господин Дерев'янко, но они должны платить государству честно деньги за землю и честно платить налоги. Что касается пенсионной реформы, это тоже очень важный аспект. И там, будучи участником подготовки, у эм вэ эф есть несколько встреч в нашем городе с вами, и вот одна из них не является правительством. Так вот, будучи человеком, который имеет отношение к подготовке такой встречи с политической части, могу сказать, что главный вопрос, который мы будем просить у эм вэ эф, чтобы они задавали украинскому правительству, это какое количество украинских пенсионеров реально есть. Потому что вопрос изменения пенсионной системы начинается от того, сколько украинцев пенсионного возраста, либо по специальным пенсиям, какое их количество получает эти пенсии. Потому что сейчас вопрос субсидий, перерасчетов и тому прочего не отвечает на вопрос, сколько в Украине пенсионеров. Цифры разные, Госкомстат говорит одно, пенсионный фонд говорит другое. Реальные цифры единого реестра всех пенсионеров, которые получают те или иные пенсии, нет. Что касается специальных пенсий, депутаты, судьи, полицейские, это вопрос, кстати, дискуссионный. О том, что получают высокие пенсии, знает каждый украинец, но сейчас мы знаем, что, например, глава специальной антикоррупционной прокуратуры тоже получает высокую зарплату, и у украинцев также возникают вопросы, почему. Но вопрос-то понятен, очень важная должность. И сравнивать, например, работника торговли и судью, который решает э, на достаточно высоком уровне от имени государства, потому что він правочин відбуває именем Украины. Это разные истории. Потому эти люди, я говорю не про всех. Мы не говорим о том, что сейчас там есть полицейские, которые, да, бывшие гаишники, например, которые получали какие-то взятки, или чиновники, которые получают взятки, им-то пенсия не нужна. Мы говорим о людях, о десятках тысяч украинских государственных чиновников, которые потеряли возможность какого-то, какого-то достаточного обеспечения. Мы знаем их зарплаты.
И вот надежда на нормальную пенсию, достойную пенсию, также может уйти. Так вот, один из рисков, который хотелось бы сказать, если эти пенсии начнут забираться уже у действующих пенсионеров, например, там, судья, который ушел на пенсию год или два назад, может быть, пять лет назад, ему будет сокращаться пенсия, об этом сейчас идут речи в кулуарах Кабинета министров, это судебное дело, потому что э, в таком случае этот судья, э, служащий пенсионного фонда, может обратиться в украинский суд, как вы понимаете, судебная система у нас несовершенная, и сказать, что я, когда шел туда работать, мне было обещано одно, сейчас делается совсем другое, нарушая мое благосостояние. И он выиграет этот суд против украинского государства. Потому реформа должна быть, но должна быть очень и очень корректная. Ну и, конечно же, что касается в целом ситуации по, по, по господину Гройсману, здесь я отчасти согласен с коллегами. Здесь вопросы надо задавать не отдельно к Владимиру Борисовичу, но отдельно по каждому министерству. Когда каждому министерству и ведомству будет уделено время и будет понятно, что было сделано или нет. Потому что действительно отчета финального мы не увидели до сих пор. Мы видели несколько репетиций. А, ну, не знаю, пускай члены украинского парламента сами решают, является ли это унижением украинского парламента, что проводится не отчет, а какие-то встречи, или это достойно и правильно. Ну, мы знаем и сигнальное голосование, собственно, как вроде бы норма украинского парламента. Но сейчас необходимо задавать вопросы по каждому ведомству, по каждому ведомству и министерству, потому что ответственность политическая будет нестись, конечно, Владимиром Борисовичем Гройсманом. Но ответственность каждого из министров, а сейчас идут разговоры о смене министров в том числе, должна быть буквально видна. Если, например, Министерство здравоохранения, либо Министерство внутренних дел, либо какое другое министерство не выполнило поставленные цели и задачи, их руководители должны покинуть пост как неэффективные. Потому что если есть, например, результат по какой-то из сфер, а при этом полный провал по другому министерству, не нужно говорить, что в среднем температура по палате хорошая.
Ну, кстати, премьер-министр Украины сейчас на телеканале сто двенадцать, его там сейчас сменит Ирина Геращенко, я так понимаю.
Это
Значит, он объяснил там, повідомив, що пенсійна реформа не передбачатиме підвищення пенсійного віку, скасує оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. І також в пенсійній реформі не буде підвищення пенсійного віку, там буде відміна оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам і є підвищення пенсій для українських пенсіонерів, наголосив прем'єр Гройсман. Є питання до Ірини Геращенко з Фейсбуку.
Да, мы должны отпускать Иру Геращенко, но я так понимаю, что вопросов немного, и я хотел бы так, знаете, Ира, вам задать вопрос. Ответьте коротко, почему? Потому что мы...
Краткость сестра таланта. Хорошо.
Но мачеха гонорара, вы это как журналист должны помнить.
Это, во-первых, это...
Так.
Как, как, а я как ведущий свадеб подтвержу. А, и смотрите, ответьте коротко еще по, по той причине, что мы хотели бы еще один звоночек принять, потому что наверняка есть еще люди, которые хотели бы с вами тоже пообщаться. Давайте так. А, Евгений Синько задает вопрос госпоже Геращенко, что она думает о глобальной политике в целом, правда, не знаю, как вы будете отвечать коротко, и какое место мне отведено для Украины. И второе, что она думает об управленческих приоритетах этой политики и какая концепция развития нашего государства, если она э, существует?
Ну, на такой глобальный вопрос надо давать глобальный ответ.
Сложно?
На него сейчас нет времени.
Хорошо, давайте звоночек примем. Алло, добрый вечер, это телеканал Newsone. Мы рады, что вы дозвонились. Как вас зовут, откуда вы?
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Михайло, Запоріжжя.
А,
Приємно.
Я перший варіант не можу вибирати відносно Гонтаревої, тому що це вже було відомо, її відставка.
Це голосування, покажіть нам. Угу.
Питання було тільки в тому, чи її заарештують разом із Катериною Рожковою по корупційній справі Платінум банка, Михайловського банка, чи Порошенко просто її тихенько відправить. Ну, так що вийшов другий варіант. А от я вибираю другий варіант, там, де дев'яте травня, Дніпро, оця трагедія, тому що це показало повну, абсолютну недієздатність цієї політичної реформи.
це...
Тобто це була зроблена просто така ширма для народу. І запитання до депутатів, чи відомо вам про відкритий лист до президента ес ер ес ер Горбачова в дев'яносто першому році двадцяти п'яти американських вчених і спеціалістів-аграріїв, в тому числі чотири лауреати Нобелівської премії в галузі економіки, які закликали зберегти суспільну, тобто державну власність на землю і формувати державні прибутки за рахунок збирання ренти за користування землею і природними ресурсами. І коротенький звідти пункт мовою оригіналу. Во-вторых, это обеспечивает получение государством дохода, который правительство может использовать для финансирования социальных программ. А разумная политика, политика государства сохранит земельную ренту для будущих поколений. По справедливости будущая
Можна дуже
Я вам казала, що...
земельная рента должна принадлежать грядущим поколениям.
Да.
Мих...
Дякую вам за вашу відповідь.
Михайло, Михайло, я вас обожнюю, дякую вам.
Ви знаєте, я щось думаю, що американські вчені навряд чи писали мови оригіналу російською мовою. І слава Богу, що та країна, куди вони строчили ці листи, залишилася в минулому. Я маю на увазі Радянський Союз.
Угу.
А ми будемо будувати незалежну європейську Україну, де буде ринкова економіка, демократія і європейські цінності.
Вот мы пока, кстати, нашего эксперта от телезрителей выслушивали, Гройсман тем временем сказал, что готов в отставку пойти, если пенсионная реформа провалится. Вот тут мовою оригіналу. Я несу за неї політичну відповідальність, мається на увазі за виконання пенсійної реформи. Я гарантую, приймаєте, е, ухвалюєте проект пенсійної реформи, і е, з першого жовтня п'ять мільйонів шістсот двадцять тисяч українських пенсіонерів отримують підвищену, підвищену пенсію достатньо суттєво. Якщо я це не виконую, будь ласка, я готовий піти тоді у відставку, заявив прем'єр-міністр.
Можна я одну репліку і буду дійсно йти, тому що в мене зобов'язання є інше.
Так, так.
А ви знаєте, мені здається дуже важливим, коли а, політики починають брати на себе політичну відповідальність. Це велика рідкість насправді для а, українського політикуму, де безвідповідально от можна говорити все, що завгодно. А вчора а, виступати за ринок землі, сьогодні, бо ти в опозиції, вже бути проти ринку землі, вчора бути проти НАТО, сьогодні в опозиції за НАТО.
І таке інше. Це є насправді дуже непослідовна і шкідлива для України політика. А прем'єр-міністр абсолютно правий в тому, що а, пенсійна реформа, вона просто конче необхідна Україні. Тому що те, що відбувається зараз, і тут я хочу, до речі, звернутися до шановного експерта, ніхто не виступає за уравніловку в пенсії. Це в Радянському Союзі колись було. Ми маємо говорити про а, рівні правила для нарахування пенсії. І вони мають залежати від двох історій. Перше – це стаж людини, і друге – це та зарплата, яку вона отримувала. А такого, що як це є зараз, що е, хтось працює в офісі п'ять років е, і отримує величезні пенсії а, в певних там структурах, а хтось, знаєте, дуже важко зараз працює, в тому числі захищаючи Україну на фронті, і потім за абсолютно іншими схемами отримує цю пенсію. От нарахування є найбільш несправедливим в Україні. І прем'єр абсолютно правий, що політична відповідальність нинішнього політичного класу – це проведення в тому числі і пенсійної, і медичної, і судової реформи. Тут я його підтримую.
Ви знаєте, я хотів би застерегти від безвідповідальності стосовно цих гасел маніпуляційних, тому що ніхто ще пенсійної реформи не бачив.
Дуже коротко. Так.
Тому коли прем'єр каже, секунду, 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 коли прем'єр каже про те, що пенсійна реформа дасть можливість деякій кількості наших громадян, пенсіонерів, отримати вищу пенсію, так це і так зрозуміло, це не стосується пенсійної реформи.
Добре, тоді у нас буде нагода. Так.
Це стосується відміни податку на пенсію, це стосується осучаснення для певної кількості наших пенсіонерів, невеликої кількості, е, трішки підняти їм пенсію, але це не є суть пенсійної реформи.
Угу.
Суть пенсійної реформи в дещо іншому. Тому, звісно, що якщо це буде урядовий проект, звісно, що якщо уряд має його подавати, то за кожний урядовий проект він має нести персональну відповідальність і політичну в тому числі. Але сьогодні так виходить, що за цей рік діяльності уряду він сьогодні максимум, що зробив, це він абсолютно... Е- на відмінно спрацював в інтересах олігархів. От на відмінно, але не в інтересах тих наших сорока, сорока двох чи сорока п'яти мільйонів громадян України, от, які за цей рік все більше і більше витрачають коштів для того, щоб, власне, і підтримувати цю олігархічну систему, яка сьогодні існує. Оце точно було зроблено невідмінно прем'єром цей рік. От, тому коли він говорить про те, що на себе бере відповідальність за пенсійну реформу, то це і так очевидно, що будь-який законопроект, який йде від уряду, він має нести це відповідальність.
Добре, цю тему ми також продовжимо наступної години. А і зараз я хотіла би подякувати Yuriy Derevyanko, Дмитро Раїмов, вдячна вам за цю дискусію. Буквально за мить ми представимо вам нові теми для обговорення також. Ну і, ясна річ, тему уряду ми продовжимо обговорювати з Анатолієм Гриценко і Антоном Геращенко. Вони будуть гостями, будуть гостями нашої студії. Ми також очікуємо на вашу підтримку, шановні глядачі. Буде відкрито пряму телефонну лінію. І також ми будемо читати всі ваші питання на нашій сторінці у Фейсбуці. Залишайтесь з нами, це NewsOne.